Привіт, Ютуб! Сьогодні крутимо знову Zenless. Спробуємо покрутити солдата 0 або ж то Енбі. Не дивуйтесь, що цей відос, якщо він вийде, вийде доволі пізно, я просто маринував ці крутки як міг. У мене зараз таке напівпофігістичне трошки ставлення до цієї гри. Я досі не пройшов декілька частин сюжетки, які були до цього. Але Енбі мені за геймплеєм сподобалось, взагалі я фанат ще й цієї базової стартової Енбі, то чому б не викрутити п'ятизіркову версію. Так що спробуємо. Не знаю, чи буду крутити я сигнатурку, залежно від того, скільки круток на саму Енбі піде. Назбиралось в мене поліхромів відносно багатенько, мені лінь рахувати, скільки це круток, чесно. Буду пробувати грати з пулькрою, чи не знаю, як її правильно читати, з кіцькою, коротше. Якщо не зайде, то, можливо, покручу потім тригер. Якщо, звичайно, будуть на це діло ресурси. Все, щоб довго занадто не балакати, поїхали крутити. Давайте глянемо, що в мене відкручено, бо я абсолютно не пам'ятаю. Ага, після Астри відкручено дві крутки. Астра крутки я, до речі, не записував, але Астра мені впала десь, ну, швидко, рання. Ось була Міябі. Все, поїхали. По четвірках я хочу тільки цю пулькру. Бена не хочу, він в мене давно М6. Ну і в принципі, якщо щось інше із четвірок впаде, то подивимось. Так, дві четвірки в десятці.
I'll work with you until I get bored.
Ага. Прикольна озвучка. Я вперше чую ці фрази при вибитті. Викрутиш мені тригера? Ну, можу спробувати, коли вона вийде, звичайно. <laughs> Дивитись другу четвірку чи не дивитись? В принципі, цю кицьку ще безкоштовно, звичайно, дадуть за проходження івенту, якщо я його пройду, бо мені, чесно кажучи, навіть лінь івенти в цій грі проходити. Я так і не пройшов до кінця main event з Астрою, не отримав скін на Ніколь. Побігав за Банкбу Fall Guys, мені сподобався цей Fall Guys режим, я його пройшов на всі нагороди, а сам івент сюжетно. Ого. Менеджер. Ну, Біллі в мене також давно М6, тому таке, неважливо. Давайте друга десятка. Я, до речі, не подивився, що в мене ще крутки лежали в крутках, а не лише у вигляді поліхромів. Так, ну тут одна четвірка, я думаю, це можна скіпати, щоб довго не затягувати. Це знову кицька.
My loyalty lies with the winner.
Це чудово. А, дизайн класний, звичайно. Мені спочатку не дуже сподобалось, коли вона була NPC, але дизайн цікавий.
Я, до речі, навіть не пам'ятаю, наскільки її змінили порівняно з NPC-шним дизайном. Знову одна четвірка. Скіпаємо чи подивимось? Та давайте скіпати. Не хочу сильно затягувати ці крутки. Starlight Engine. Ну, в мене він і так уже R5. Як це тут називається? Overclock чи як? Я не пам'ятаю, як називаються в цій грі пробудження і як їх правильно називати, але яка різниця, правда? Це було вже три десятки, пішла четверта. Ну, легендаркою поки не пахне. Якщо програвати. О, три четвірки, це можна поклацати.
Of course, if the pay is good, why not?
О, прекрасно. Це круто. Я, звичайно, ще не впевнений, чи я буду за неї грати. Ну, якщо не буду вибивати тригера, то доведеться за неї грати. Бо я так розумію, вона другий варіант станера під Енбі.
I'll work with you until I get bored.
О! Ні, ну четвірки падають прекрасно. Те, що четвірки так падають, мені подобається.
You're recruiting? Just so you know, I only work with the best.
Only work with the best. Чудово. Три в десятці. Капець. Так, а все, можна скіпати. Тут же. Та, оце імба. Це було імбово, це можна навіть заскрінити. Вже, здається, їх 5 штук в мене. 5 штук, тобто М4. Або може навіть 6, здається, 5. Яка десятка? Була четверта чи п'ята? Ладно, я вже збився, як завжди. <laughs> Напевно, п'ята була, навряд чи четверта, тобто це шоста. Ні, одна четвірка в десятці ми скіпаємо. Сет. Ну, сет в мене вже М6, не так давно впав. Суперлак, реально. Не так давно впав М6 сет. До речі, чекай, жодного бена не впало. Реально жодного. Це реально суперлак. Сет мені чи зі стандарту впав, чи ще звідкись, не пам'ятаю, М6. У мене довго був М5, аж від самого банера цієї Джейн. Ну тут може бути легендарка, правильно? Тут може бути легендарка. Ну, сподіваємось, що це Енбі. Підожди, це не Лега. Та ну. Ну, 70 круток, та? Знизу. А, точно, я забув. Я так давно не крутив у цій грі, що я забув, що реально пише внизу скільки до гаранту. Ну, це я скіпаю. Ще одна. Ну, це ще не М6. Або, можливо, оце М6, але, скоріш за все, це М5.
Ну що, вкручуємо десятку? Ага. S-ранк. А, підожди, то я все-таки збився. S-ранк in 28. А ні, підожди, гарант 90. Тобто це я тільки 62 відкрутив. Ну ладно, най буде. Я думав, це 72. Тоді та, я збився, оце 72 і це все ще не легендарка. Ну ладно. Я сьогодні активно скіпаю десятки. Що це таке? Це Сігна Антона. Я не знаю, наскільки вона хороша на Енбі. Здається, не дуже. Хоча вона дає Electric Damage, принаймні. В мене вона була низького пробудження. Ну що? Я не хочу по одній крутити, напевно, давайте десятку. О, це легендарочка. Та-та-та, це легендарочка. Якщо програвати, не знаю, на Вовка можна. Солдати також М2, не хочу солдата. Можна Ріну, можна Грейс. Хоча не знаю, куди я Грейс діну. Грейс, напевно, не сильно хочу. Вона чисто за дизайном прикольна. Сігна Антона навіть на Антона не топ. А, там основний стат віднова, я зрозумів. <laughs> Дякую. Це прикольно. <laughs> Що? Ну логічно, що на Антона є кращі варіанти. Так, ну що, хто в нас ще існує в цій грі? Коляду не хочу, також Нікомату не хочу. Давайте дивитись. Основний стат віднова на О, перший бен приперся.
And aside from combat, I'm also equipped to support with financial matters.
Ну, нехай буде. Озвучка в нього хороша. Ну-ну-ну-ну-ну, давайте. Я в цій грі зазвичай виграю.
For you, I'll give it my all.
Сюди. Привіт. <laughs> Здається, я тільки один раз за весь час програв в банері персонажа. Решта були виграші. Прикольно. Блін, імба. Імба. Все, можна скіпати, правильно? Тут же не було більше нічого цікавого. Хоча раптом ще одна легендарка, та ні, тут же показується все одразу. Все, вибили. Давайте подивимось. Ну, в
Eradicate all evil.
принципі, тепер можна покрутити Сигну. Бо Сигна хороша. Ну, якби в мене були якісь інші п'ятизіркові варіанти, але єдине, що я можу на неї поставити, це Starlight Engine. Давайте подивимось, скільки конст на кицьку нападало.
My loyalty lies with the
Standing by.
New Agent. А, до речі, можна швиденько прокачати і зробити стандартні крутки.
Looking for intel or hiring me for a job?
Та, дякую, дякую всім.
Так, Equipment, давайте глянемо Cinema. Absolute Cinema. Так, Self-Interest. Я абсолютно не шарю, що робить її консти. І зараз не сильно її хочу читати, потім почитаю, напевно. Все-таки це М5. Це таке Territorial. Прикольні назви конст, звичайно. Tail Game. <laughs> Joy of the Hunt. О, мінус маска. Behind the Mask. <laughs> Символічно називається шоста конста, якщо врахувати, що вона реально дає картку, на якій вона без маски. <laughs> Так. Взагалі, здається, я і її можу прокачати. Хоча ні, напевно, я не фармив станерські ці матеріали на апгрейд, я якось не подумав. Давайте качнемо Енбі. На 60-й не вистачає книжок, але ладно, стандартні крутки всі є. Виходить, треба було книжки фармити. Ну або івенти проходити, там їх відсипають, здається, нормально. Так, давайте подивимось, до куди я її можу прокачати. Отут стандартна крутка, все далі поки не качаю. Ого, ще одна стандартна крутка. Зараз як покрутим. Ну давайте крутити Сігну. Скільки тут відкручено, давайте глянемо. І що я крутив? Взагалі не пам'ятаю. Сігну Міябі. Тут навіть відкручено 15 круток, ну це взагалі перемога. Погнали. Я ж туди кручу? Та, ну, Сігну Бірніс я би впізнав. <laughs> Я явно кручу не в Сігну Бірніс. Бо я не дуже пам'ятаю, як виглядає Сігна Енбі. Ну, і плюс для Пулькри, знову ж таки, буде непогано вибити її зброю. А це бублик. Ну, бублик начебто теж нормальний на багатьох станерів. Не дивуйтесь, чому я називаю його бубликом, я сам не знаю. Це пічка, але в мене асоціація така, якщо там всередині їжа і воно кругле, значить, напевно, це бублик. Знизу справа. Дякую, я знову забув. <laughs> Та, це... По-перше, тут світиться Енбі, тому я кручу в правильне місце. По-друге, скільки до гаранту? 55. Знову одна четвірка, я знову скіпаю.
Ну, таке, звичайно. Це мені не потрібно. Ну, якщо грати Бена в ДД, то це, здається, на нього хороша штука. Але таке собі. Що за скам? Ну, я розумію, що мені дуже пощастило на банері персонажа, що мені три пулькри випало в одній десятці. Не можеш так щастити і далі, правильно? Давайте skip. О, оце треба. Impact. Upon launching an aftershock, the equipper physical damage increased and daze increased. Це прикольно. Box cutter. Блін, виглядає сильно. Ну, взагалі, дизайни в енджинів в цій грі цікаві. Ну давай, 35 круток до гаранту. Я сподіваюсь. Якщо програю, то може на сігну солдата. Вона хоча б краща на неї, ніж цей. Ніж крафтовий Starlight Engine. Хоча, по-моєму, не те, щоб набагато краще. Треба буде подивитися, я не пам'ятаю. Знову skip. Я поки оце сиджу балакаю, Корін, а ти що тут робиш? Якась там М7 чи М8 Корін. Я поки сиджу оце балакаю, міг би проклікувати десятку, а не скіпати. О! Давай. Давай, давай, давай. І ще й два епіка. В мене, якщо що, із стандартної зброї в мене є тільки сигнаріни. В кількості дві штуки. Вони мені обидві впали зі стандарту. На збройному я поки не програвав. Я злякався, думаю, що це за фігня, а це сигна Бена просто. А ну? Давай, давай, не тягни. Сюди. Сюди її. Прикольні штуки крутяться. Ой, імба! Я не знаю, як же мені завозить в цій грі. Це капець. Давайте глянемо, що там ще за епік. Ще один Бен. Ні разу не програв на збройному. Ну, я розумію, що тут шанс тільки 20, 25% на програш, так? Якщо я не помиляюсь. Але все одно.
Імба. Все. Навіть лишилось, це скільки? Майже 100 круток, та? Майже 100 круток лишилось або на Тригера, або на Вівіан. Побачимо. Мені подобається. Комбо-набір, реально, та, дякую. <laughs> Такі вийшли круточки.
This is the path I follow.
Давайте поставимо сигну на Енбі.
Number 0, Anby.
Де вона є? А, підожди, не цю. Оцю. Crit damage. Імба.
A few minutes later.
Мало не забув. Я ж тут не вибивав круток в стандарт, а покрутити їх забув. Так що давайте спробуємо покрутити. Принаймні один епік тут точно буде, плюс в мене відкриється можливість селектора нарешті. Але я ще не вирішив, кого я братиму з селектора. Напевно, докручу вже до ось цієї легендарки, подивлюсь, що мені там впаде. Бо в мене зі стандартних персонажів є тільки солдат і коляда. Все, більш нікого. Тому в мене є варіанти забирати Лайкана, або забирати Ріну, або не знаю ще кого. Давайте спробуємо. Поки що нічого цікавого. Я так розумію, четвірка ніяк не відрізняється за анімацією крутки від трійки, так? Ну, тут це називається не четвірка і трійка, а А і Б ранг. Але отут має бути епік. О, селектор. Підожди, це схоже на легендарку. Та ні. Досі не можу нормально різняти легендарки в цій грі. Це Сігна Біллі. Перша. В мене її не було взагалі. Ну, нормально, най буде для колекції. Прикольно виглядає. Із цього ракурсу прикольно виглядає. І давайте останню. О, тут наче теж якась заповільнена трошки анімація була, але ні, це просто Б-ранг. Ну, окей. Є селектор, я скоріш за все буду забирати або Ріну, або Вовка, але спішити не буду, бо раптом мені хтось із них ще впаде зі стандарту. Тут уже до легендарки не так далеко.
3 days later.
Текс, минуло декілька днів, відео я так і не виклав, кек, але вже вийшов банер Тригер, і я таки забайтився і вирішив її покрутити. По-перше, тому що мені сподобалось грати за Енбі, і я не проти її отримати найкращого тіммейта. По-друге, тому що вона просто круто виглядає і має круті анімації. І по-третє, бо я хочу консти на Люсі. Бо М3 Люсі це вже якось несерйозно, коли більшість інших четвірок М6. Так що крутити буду до легендарки, відкручено в мене тут аж нічого, правильно? Ну, декілька круток все-таки відкручено після Енбі. Крутити буду до легендарки, бо в мене не так багато круток, якщо впаде стандартка, ну що ж, най буде, мабуть, буде гарант на Вів'єн. Або подивимось, може докручу таки. Так що поїхали. Перша десяточка. Це я кручу вже без стріму, якщо що. Вирішив просто на запис записати крутки. Ну, скіпаємо. Тут одна четвірка, один аранг. Це круто, до речі. Я цього не чекав. Я точно в той банер кручу, не в збройний. Я цього не чекав, але це круто, бо в мене тільки одна така кулька. Ні, я кручу в банер Тригер, все правильно. Ну, поїхали, це неочікувано замість Люсі її кулька, окей. Друга десятка, знову одна четвірка, та ну. Білі. Ну ладно, хай буде білі. Білі давно М6, як я вже, здається, казав. Погнали третю. Мені знову здалося, що це легендарка. По-моєму, четвірка на одному і тому самому місці падає, ні? Ну, я скіпаю це. О, нарешті Люся. Ура. М4, це вже щось.
To what do I owe the pleasure?
Гоу далі. Четверта десятка. Коли не стрімиш, якось зручніше слідкувати за кількістю відкручених круток. Та ну, це вже не серйозно. Я, правда, не впевнений, чи ця штука точно показує позицію четвірки або легендарки в десятці, але мені здається, вона в мене вже четвертий раз, чи як мінімум третій, на одній і тій самій позиції. Ну, я не буду проклацувати. Це ще що таке? Сігна Корін. Ну ладно. Я не буду проклацувати десятку, якщо в ній одна тільки четвірка, щоб не затягувати сильно.
Сигна Корін — це прикольно, звісно. У мене були думки прокачати Корін після того, як пройшов Тану. Може, це баг якийсь? <laughs> Що завжди на одній тій самій позиції показується мем. І п'ята десятка з одним аранком. Що це за меми? Ладно, я не буду клацати з принципу. Щоб реально не затягувати Біллі. Та ну. Come on, дайте Люсі. Це, звісно, вже непогано, що одну дали, і ще й сигну Люсі. Так, ну все ще не легендарка. У наступній вже може бути в теорії. О, дві четвірки тепер можна проклацати, окей. Ну що це за мурлок? Я розумію, що це, скоріш за все, якийсь динозаврик, але я називаю його мурлок. Він мені на мурлока схожий.
An honored guest just arrived.
Йой!
Allow me, Lady Lucy, to entertain you.
Йой, сюди. Давайте ще подивимось, як кабанчики танцюють, чи їх уже не покажуть. Кажіть кабанчики, алло. Я для чого це крутив? <laughs> Ні, не покажуть уже. Ну ладно. Ну добре, М5 Люсі. М5 Люсі — це прекрасно. Ну і тепер тут має бути, по ідеї, легендарка. Хоча не факт насправді, мені вічно все на 75-й падає. Так що та, а це лише 74, якщо я не прорахувався. Ну, дві четвірки проклацую, окей.
Welcome back, mister.
Корін. То Сігна Корін, тепер вона сама. Ну ладно, welcome back, master. Дайте Люсі, будь ласка, одну. Та ну, тягне.
Woo! Manager! I'm counting on you to cover me.
Менеджер. Капець. Ну ладно. Ну й буде, якби це кешбек все одно. Ну що, не знаю, крутим по одній? Крутим по одній чи одразу десятку вкинути і не паритись? Ладно, гоу десятку. 16, до речі. Ну та, це 74. Ладно, полетіли, може, там Люсі буде. Буде мем, якщо там дві легендарки.
Тут легендарка і 0 четвірок. 0. Come on. Тобто це я буду без М6 Люсі. Ну ладно. Зараз подивимось ще, що це впало. Програвати на кого я, в принципі, вже казав. На кого я не проти програти, коли крутив Енбі. Ну, досить тягнути вже.
I'll be your eyes, watching over you.
Сюди. Я не знаю, як працює ця гра, чесно. Який це вже виграний 50 на 50 поспіль. Я серйозно не знаю, як це працює, але дякую. <laughs> Прикольно. Вона остання в десятці? Ні, не остання. До речі, досить пізно впала насправді. Рахуємо, скільки це до кінця десятки. 2. Тобто, що це виходить? 80... Це 82 крутка, досить пізно, але знову виграш, капець. Ну круто, круто. Круто, що я можу сказати. Так, ну, качати мені її нема за що, бо я не збирав, не знав, чи вона впаде. Так що круток в стандарт зараз не буде. Окей, удачі всім, хто крутитиме тригер, хто крутитиме, можливо, жуюань, хто крутитиме зброю їм іще протягом цього банера. Дякую, що дивились, і до наступних відео.